дев'ятого грудня народився Борис Грінченко – письменник, мовознавець, просвітник і людина, яка присвятила своє життя служінню українському слову. Його шлях не був легким. Ще змолоду він зазнав переслідувань, бідності й важкої праці, проте саме ці випробування загартували його характер і любов до рідного народу. Грінченко уклав грандіозний «Словарь української мови» – працю, що стала підмурівком для всієї української лексикографії. Він прагнув, щоб кожне українське слово було збережене, почуте і утверджене, а наша мова мала гідне місце серед інших культур світу. Не менш важливою була його діяльність як педагога. Грінченко вчив дітей у сільських школах, боровся за українське навчання, створював підручники і популяризував освіту серед народу. Його просвітницька праця – це доказ того, що духовне зростання нації починається з кожної дитини, кожної родини, кожного слова. Сьогодні ми згадуємо Бориса Грінченка не лише як автора чи вченого, а як людину, яка віддано і невтомно працювала заради України. Його внесок – це наш культурний фундамент, наша пам'ять і наша сила. Вшановуємо постать, що зберегла українське слово для майбутніх поколінь.